Страх Божий просвічує його серце, щоб він ішов прямим шляхом. Брат, прийнявши чернечий образ, боровся з думкою покинути братію, і помисли наводили йому такий приклад. Поглянь на цю зелень в саду. Якщо садівник не вирве рослини та не пересадить її на іншому місці, то не будуть вони рости. Брат же відповідав на це помислом. Невже садівник усе до корінчика повисмикує з цієї грядки? Чи не залишить хоча б те, що вона може прогодувати? До того ж, вирване не таке надійне, як те, що залишилося на своєму місці. Тому і ти будь серед невирваних, і цим, за допомогою благодаті, він подолав помисел. Чернець повинен бути розсудливим, щоб розпізнавати замислене ворогом проти нього, і одне пропускати зі сміхом, друге зі смиренням, третє ж нищити добре приправленим словом. Поки душа мріє про земне, різні мирські бажання та суєтні насолоди, що виникають в душі через помисли, розслабляють її сили. Через це сидячий в келії стає недбалим. Втім, якщо хто повністю зречеться світу, зненавидить його і його красу, і від щирого серця та всієї душі зробить себе рабом Господнім, то недбалість не візьме гору над ним, і він зможе свобідно виконувати своє діло. Залишиться йому тільки боротися з помислом марнославства, але і цей помисел прожене від себе раб Господній, розважаючи і про власну неміч, і про те, від кого отримав він дар, як сказано було, що ти маєш, чого б ти не прийняв. Перше Коринфянам чотири сім. Буває у нього також боротьба з неміччю плоті, але раб Господній не злякається її і не відлучить себе від любові Божої, за словом того, хто сказав, хто відлучить нас від любові Божої? Римлянам вісім, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. Позаду всіх пристрастей іде дух блуду, вникай сороміцьких слів і уникнеш нечистих помислів. Мудрі старці – жир для братії, який намащує та зміцнює їхні душі. Якщо ти зрікся світу, то подбай про свою справу, щоб здобути бажану перлину, бо деякі, зрікшись світу, віддалилися від мирського життя, хтось покинув військову службу, хтось роздав своє багатство, але наприкінці, ведені своєю волею, впали, бо найбільш небезпечно керуватися власною волею, а не волею Божою. Вони вдавали, що головними воротами віддаляються від усього житейського, але знову повернулися до нього потаємними дверима.
Це пахощі відання в людині, якщо у всіх випадках вона звинувачує саму себе і, звинувачуючи себе, не засуджує іншого, хто впав у той самий гріх, чиї серце затьмарене бурею помислів і кого здолали пристрасті, той і людей не соромиться, і Бога не боїться. Якщо він володар, то безбоязно чинить зло, якщо ж немічний і убогий, то, не опираючись своїй грубій вдачі, без сорому чинить так само погано. Воїни мають короткочасну боротьбу, а у ревнителя спасіння вона триває до моменту його відходу до Господа. Через те належить братися до справи з усією ретельністю, тверезістю і терпінням. Якщо хочеш убити лева, то берись за справу твердо, щоб не розтрощив він твоїх кісток, як крихку істоту. Якщо потрапиш у море, то не втрачай бадьорості, доки не дістанешся до суші, бо підеш на дно, як камінь. Якщо стаєш до боротьби, то будь тверезим, щоб противник не зрадів, перемігши тебе, і щоб замість вінця ти не отримав протилежного. Хто хоче бути ченцем, той повинен бути готовим до мужнього терпіння, щоб після вступу до чернецтва він не сказав: «Не знав я, що це буде зі мною». Нехай буде тобі це відомим, впорядкуй свої думки і озбройся терпінням, щоб, промовивши нині на постриху, усе терпітиму, вранці ти не відмовився від сказаного і словом, і ділом. Ангели Божі стоять поруч і чують все, що ти промовляєш устами. Гляди, не збреши, бо Господь погубить всякого, хто говорить неправду. Псалом п'ять, сім. Той, хто береться трудитися заради Господа, потерпає від багатьох спокус, але всіх їх перемагає той, хто всім серцем віддав себе Божому керуванню і перебуває у волі Божій. Бог вимагає від нас лише рішучості і сам подає нам сили та дарує перемогу, бо є захисником тих, що уповають на нього. Не дивися на недбалих, а зле себе пильнуй, маючи перед очима Бога, за прикладом того, хто написав: «Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся». Псалом п'ятнадцять, вісім. Не будемо нікого засуджувати, бо не знаємо, як хтось трудиться перед Богом. Не будемо засуджувати, якщо побачимо, що він сміється або розмовляє, бо не знаємо, який настрій він має в келії.
Кожному з нас треба пильнувати себе, тому що кожен із нас за себе дасть відповідь Богові. Чи хочеш, щоб спокуса не перемогла тебе? Відкинь свою волю. Якщо справа видається тобі доброю, але настоятель у Господі не визнає її доброю, то підкорися йому у Господі. Сперечатися, керуватися власними намірами – це вже ознака спокушення. Нехай чує кожен, що мовиться в псалмі. Трудіться Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть напоумлення, щоб не прогнівався Господь. Псалом два, одинадцять, дванадцять. Не так будемо поводитися, щоб сьогодні мати стриманість та лагідність, а ранком нестриманість та гординю. Сьогодні безмовність, пильнування, смирення, а вранці розваги, ненаситний сон, непокірність і таке інше. Сьогодні у нас зречення світу, зречення всього земного, зречення вітчизни, друзів, батьків з упованням на Господа, а вранці бажання бачити родину, рідних, спадок, яке занурює нас у безодню зла. Тож будемо пам'ятати, що дружина Лота, озирнувшись назад, перетворилася на соляний стовп. Також Господь навчає: жоден, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Луки дев'ять шістдесят два. Завжди пам'ятай про той день, коли ти, позбавившись усього, покинув світ заради Господа, коли ти запалився страхом Божим і горів духом у Господі, і в такому настрою перебувай до кінця, бо той, хто перетерпить до кінця, буде спасенний. Матфія десять двадцять два. Не розслаблюйся через помисли, які до тебе приходять, бо це початок боротьби. Навчайся від дощової водойми. Відразу після дощу, коли благословення дощове було зібране у водойму, вода залишається каламутною, але згодом, як мине трохи часу, вона очищується. Потерпи, вляжуться і твої помисли, і дадуть тобі спокій. Вислухай притчу про скверні помисли. Коли виноградні ягоди були зібрані з лоз, покладені у жорна, вичавлені, коли вони дали з себе вино, яке було вилите до сосудів, то вино на початку кипіло так, немов було розігріте найжаркішим вогнем, так що добрі сосуди, не винісши його стрімкості, полопалися. Так стається і з людськими помислами, коли вони спрямовуються від суєтного земного віку до небесного. Біси, не терплячи ревності в людині, всілякими способами тривожать її розум, щоб домішати до нього розбещення каламутне. І якщо вони виявлять, що сосуд має недоліки, тобто побачать душу невірну та у ваганні, то розривають його. Біси, хижі вовки, мандрують келіями ченців, шукаючи відчинених для себе дверей, щоб, вдершись всередину, розтлити ту душу, яка їм підкориться. І якщо ж знайдуть двері замкнені, тобто душу, укріплену вірою, то понуро йдуть геть.